Трагічно загинув чи безслідно зник? Мережу сколихнула інформація про ймовірну смерть засновника терористичної організації ПВК «Вагнер» Євгенія Пригожина. Начебто напередодні ввечері він сів у свій приватний літак і вилетів з Москви у напрямку Санкт-Петербургу. На борту судна, окрім Пригожина, були ще 6 пасажирів. Серед них командир ПВК «Вагнер» Дмитро Уткін. Окрім цього, 3 члени екіпажу. Літак Пригожина зник з радарів на підльоті до села Куженкіно Тверської області. За словами місцевих мешканців, перед падінням судна вони чули 2 вибухи.
Ну, два хлопка такие громкие, даже у меня собака залаяла. Хвостовое оперение, это изначально одна первая передняя часть как, ну, загорелась, а видно было небольшой там кусок улетел. Дальше туда, Куженкино, это поселок.
За однією з версій, літак підірвали. Начебто в останній момент на борт Пригожина завантажили подарунок – ящик дорогого вина. Ймовірно, саме там могли сховати вибухівку. За інформацією російських ЗМІ, у результаті трагедії 10 осіб, які були присутні у літаку, загинули. Серед них начебто і Вагнер Євген Пригожин та військовий командир Дмитро Уткін. Ніби тіла загиблих вже знайшли та розпізнали. Їхню загибель підтвердили і найманці Пригожина у своєму телеграм-каналі. Ймовірну смерть Пригожина вже встиг прокоментувати і президент США Джо Байден. Він натякнув, що ліквідація керівника вагнерівців може бути справою рук Путіна.
Know for a fact what happened, but I am not surprised. Not much that happens when Russia and Putin's not behind, but I don't know enough to know the answer.
Схоже припущення висловив і радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк на своїй сторінці у Твіттер. За його словами, показова авіакатастрофа з літаком ватажка ПВК «Вагнер» Євгеном Пригожиним після спроби перевороту є сигналом російській еліті від Путіна. За інформацією російських ЗМІ, після ймовірної смерті Пригожина в Ростові збирають за тривогою силовиків. Місце падіння літака посилено охороняють.